Олені, ёпересете, олені! Всім привіт! Сьогодні у нас нове відео, і сьогодні ви будете проводити один день зі мною. І у нас має сьогодні буде досить цікавий день, тому сподіваюся, вам сподобається. Ось, тому з планів у нас сьогодні це вдягтися, зібратися, по-перше. По-друге, ми їдемо в церкву. Головний point сьогодні день народження подруги. Далі ми їдемо в замок один, то тут <laughs> 1,5 години їхати. Але таке, там дуже красивий замок. І третє, я буду навчатися, поки будуть готувати їжу, здається. І потім ми будемо святкувати день народження. Тому якось так. Сподіваюся, вам буде цікаво за це спостерігати, і сподіваюся, я нормально все зніму і, типу, буде відео. Тому, да. <laughs> Да. Поїхали.
I'm just trying to give you something smoky I do for you. I'm just trying to give you something. I'm just trying to give you something smoky I do for you. I'm just trying to give you something.
Spooky I do for you. I'm just trying to give you something.
Ми вже готові до виходу. Майже. Папа тільки там машину миє зараз, коли у нас 8 хвилин до служіння. Це просто як зазвичай. Але що поробиш? Я, коротше, взяла з собою ще на запаску цей шарфік теплий і взуття, бо да. Бо, типу, я на каблах весь день не вистою, а ми ще будемо гуляти по замку, там дуже велика територія. Коротше, я вирішила, що на запаску краще взяти взуття з плоскою платформою. <laughs> Тому да.
Отлично. Супер, красиво.
Настя, ну можна приподнять?
Все пути. Тут куча місця. А давай фоточку.
Давай на відео.
Он уехал, дома не
<laughs> Будеш в мене в влозі. Приїхали, коротше, ми дивитися на замок. А знаєте, що ми оленів побачили? Оленів! Тому ми зупинилися і пішли дивитися на оленів. Сказали, ну нафіг той замок. Спочатку олені, потім вже замки. Тому я перевзулася, щоб оленів подивитися, а потім підемо знову до машини. Я перевзуюсь в туфлі і потім підемо вже до замку. Там будемо ще фоткатися. Shut up! You see that? Це олені! Блін, їх хріново видно зараз тут, але я ближче підійду. Дивіться! Це олені, йопересете, олені!
Ничего. Все равно колесно.
Які вони офігезні, я попісили прям вау! Бачите, хто це? Це павлики. Сидять 4 штуки, от раз, раз, два, там 3, 4, от перегукуються тут. Це батьки фоткаються. Дивіться на цю красу! Ми не сильно багато фоткалися, коротше, бо я забула, в цьому замку не можна фоткатися. Тому з замку у нас тільки одне фото, де нам прям дозволили. Ми такі прям питаємо охоронця, тут можна зробити фото? Вони такі, ну тут на фоні вікна, де немає жодної картини, де немає, типу, нічого, типу, прям з замка можна, бо тільки вікно і вид. Але там, типу, будуть погані фото, бо світло. Але ми зробили класні фото, нормальні. Ось, і погуляли 5 хвилин по замку. Ми, коротше, приїхали пізно. Замок зачиняється о 4:00, а взагалі сьогодні о 3:30, а ми в 3 приїхали. Ну, коротше, типу, ми просто запізнилися, ми просто пізно приїхали. <laughs> Вибачте. Коротше, йдемо ми на акведук. Він тут дуже великий, дуже високий.
Я хотіла проверить дерево, а там хтось живе, наверное.
І будемо, да, зараз зніму, покажу. Все, я замовляюся, заговорююся, вибачте мене, будь ласка, у вас буде такий трошки поїхавший влог. Але і таке буває, вам, ну, весело, головне, що весело.
О, а це що, човни, да, по цьому треба?
Ось, да. Сьогодні такий дуже красивий день.
Але Holiday Country.
Дивіться, це сонечко! Тому, да. Ось це і є акведук. Він, типу, тут, бачите, всі колони. Це, типу, акведук такий. Блін, я не можу подивитися на це сонечко, яке воно гарне. Ось, скоріш за всього, воно закрито, тому ми не попали на нього. Я не знаю, що за фігня, сьогодні просто день якийсь такий, не такий. Але сонечко, це все, типу, є сонечко, значить все окей. Це Йошкін.
Работа в 1805 году.
Ми не сходили на акведук, він був закритий. Чого? Не знаю. Я раніше тут була, він був відкритий. Тут зараз він закритий, тому... Да. Ну, не вийшло, так не вийшло. Ось. Тут дуже красиво сьогодні, прям дуже. Прям вау. Я в шоці, дуже красиво.
Аккуратно.
А зараз мене ще й машина зіб'є. Взагалі по кайфу.
Сколько?
Всім hello. Ми вже приїхали додому. Вже як, не знаю, хвилин 30 тому я просто сиділа, залипала в телефоні. Я дуже втомилася, я дуже хочу спати. Да. Так, мені ще навчатися, мені ще готуватися. Я не знаю, коли я це буду робити, чесно. У мене, ну, типу, нуль ідей, коли я буду це робити, бо я дуже втомлена. Просто я дуже замерзла. Я прийшла, залізла під одіяло і все. Під ковдру, вибачте, під ковдру. Ось. От так. Ніфіга собі в мене жирне обличчя. Ось, ну, зараз буду вставати, їсти в будь-якому разі, бо я дуже голодна. Потім, не знаю, чи ми будемо грати разом, чи я вже піду, буду займатися, щось робити з біології, мені ще бажано щось з математики. А, ще треба конспект відправити по дорозі. Коротше. Не знаю, я не знаю порядок дій, але, типу, буду тримати вас в курсі. To you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Lila. Happy birthday to you.
Лайт.
Стив Столб Productions представляют «Оставленные позади.
Это как старый какой-то, а не 23-го года.
Восстание Антихриста».
Восстание Антихриста?
Богу все возможно.
Християнський фільм.
Христианского всегда
От Матфея, 19 глава, стих 26.
Я говорю.
Не могу сосчитать, сколько бедно исчезли. Шик, и их не стало. Если это не считается невозможным.